Прийшла весна, пригріло сонечко, яке своїм теплом розбудило все навкруги. З'являється зелена травичка, квітнуть перші квіти і радують своєю красою всіх навкруги. Малята, сьогодні пропоную зробити весняні яскраві квіти. Для аплікації нам знадобиться кольоровий папір, ножиці та клей. Кольори для ваших квіток ви можете обрати будь-які. У мене буде фон блакитного кольору, а квіточки ніжно-фіолетового та жовтого кольору. Спочатку нам треба зробити стебла для наших квіточок. Беремо зелений папір і відрізаємо три смужки зеленого кольору. Це будуть стебла для наших квіточок. Шановні батьки, допоможіть вашим діткам впоратися з ножицями. Ось так. Тепер нам треба їх приклеїти до паперу. Беремо клей, змащуємо наші смужки і клеїмо до нашого фону. Ось так. Тепер нам треба зробити серединки для наших квіточок. Для цього я використаю жовтий кольоровий папір. Ви можете взяти будь-який, який вам подобається. Складаємо папір в декілька разів. Нам знадобиться три серединки. Беремо простий олівець та малюємо круглу серединку для нашої квіточки. Ось так. Тепер вирізаємо за допомогою ножиців. Ось так. Змащуємо наші серединки клеєм і приклеїмо на верхівку стебла. Далі нам потрібно зробити пелюстки для наших квіточок. На кожну квіточку нам потрібно три пелюстки. Для цього я використаю ніжно-фіолетовий колір. Складаємо смужку таким чином, як ми робили серединку, декілька разів. Малюємо коло і вирізаємо.
Ось такі пелюсточки вийшли в мене. Тепер ми їх змащуємо клеєм і приклеюємо на кожну квіточку. Залишилось зробити листочки для наших квіточок. Беремо зелений папір, складаємо його, складаємо таким чином, як я показую. А потім те, що вийшло, іще раз навпіл. Беремо ножиці і вирізаємо листочки з одного куточка в інший. Ось такі листочки вийшли. І приклеїмо їх до стебла. Ось такі квіточки виходять. Пропоную додати оченята та ротики нашим квіточкам, для того, щоб вони були радісні та веселі. Малята, ось такі квіточки вийшли в мене. Чекатиму на фото ваших робіт. До побачення!